Добрий день. Французькі прокурори заявили, що капітан нафтового танкера, затриманого біля західного узбережжя Франції, постане перед судом. Франція стверджує, що судно є частиною російського так званого тіньового флоту танкерів, котрі намагаються уникнути санкцій. Прокурор портового міста Брест повідомив, що військовослужбовці піднялися на борт судна у суботу. А у вівторок вони взяли під варту капітана та першого помічника капітана, котрі обидва є громадянами Китаю. Формально капітана звинувачують у відмові виконувати накази командування військово-морських сил Франції. За словами офіційних осіб, судно не мало прапору, що є порушенням міжнародного права, і воно прямувало з Росії до Індії з великим вантажем нафти. Цікаво, що танкер останній час часто змінював свою назву. Принаймні, мені доводилося чути, що за буквально пару років танкер поміняв чотири чи п'ять разів свою назву і двічі чи тричі міняв реєстрацію, тобто країну, під прапором якої він формально має ходити. Виступаючи на європейському саміті в Копенгагені, президент Франції Еммануель Макрон наголосив, що важливо знищити бізнес-модель, щоб припинити вторгнення Росії в Україну. Він вказав на необхідність вжити заходів щодо кораблів і при тому заявив, що надзвичайно важливо посилити тиск на цей тіньовий флот, оскільки це явно зменшить можливості Росії фінансувати військові зусилля. За словами Макрона, він сказав таку оцінку, що від тридцяти до сорока відсотків російської військової кампанії проти України фінансується за рахунок доходів тіньового флоту, що становить понад тридцять мільярдів євро або близько тридцяти п'яти мільярдів доларів. На все добре.